Who's that Pokemon? It's
Скарамучча, шостий із передвісників Фатуї, також відомий як Оповідач. Він маріонетка, яку колись створила Райден Еї, як потенційне вмістилище для серця Бога. От тільки він виявився занадто слабким, крихким та емоційним. Тож Еї занурила його в сон та замкнула у павільйоні Сяккеї. І на цьому його історія, звісно, не закінчується. Через деякий час Скарамуччу звільнили із цієї вічної в'язниці, і от ця забракована лялька відправляється у багаторічні мандри. Татарасуна, Сніжна, Сумеру, де він тільки не був, але завжди пліч-опліч із ним ходила зрада. І тільки поруч з Дендроархонтом він зміг нарешті отримати в певній мірі свободу та спокій. Йому нема потреби називати себе, тому що прості люди ніколи його не впізнають, і нема потреби вливатися в море людей, бо він давно відмовився від марних почуттів. Декілька разів він злітав і знову падав, а тепер живе лише для себе. Він називає себе мандрівником. Він не має ні дома, ні сім'ї, ні мети. Він блукає світом, мов безпритульний вітер.